Ось придбала собі в двадцять першому році такий котел фірми марки Зубр. Маленький, компактненький, вмістимий, дає дуже гарно тепло. В хаті зимою буває навіть дуже жарко. Ось у нас встановлений насос, який розподає по цій системі тепло по всій хаті. За це є. Тепло, тепло набирається дуже швидко. Ми отаплюємо дровами або вугіллям. Одної закладки вистачає на сім-десять годин, якщо це дрова. Якщо це вугілля, то їх вистачає на дванадцять годин, в залежності від того, як плотно ви накладаєте котел. Чиститься він дуже швидко, дуже легко, не сильно засмолюється. Я чищу очищувачем для котлів порошком спеціальним. Ну, що я можу сказати? Котлом дуже задоволена, я б рекомендувала всім друзям. Дуже подобається.